Всім привіт! В цьому відео ми навчимося, як увійти обліковий запис Telegram на свій браузер, тобто Telegram Web. Частина 2. Так, відкриваємо на свій браузер, який у вас є. Ну, наприклад, я відкрию Chrome, пишемо Telegram. У мене записано Telegram Web. Після цього натискаєте Enter, натискаємо ось Telegram Web. Для цього швидкий вхід за QR-кодом. Для того, щоб потрібно війти через QR-кодом, обов'язково візьміть телефон. Візьміть телефон, зайдіть в застосунку Telegram, вибирайте три списки, а якщо у вас Android, а якщо у вас є iOS, то вибирайте налаштування, але то без різниць, вибираю три списки, якщо у мене є Android, якщо у вас Android. Вибираємо налаштування, вибираєте пристрої, натискаємо «З'єднати з комп'ютером». І обов'язково потрібно сканувати. І тепер вже сканований. Після цього, як ви сканували, натискаємо «Дозволити», щоб ви хочете писати. На це все завершено. Але то потрібно. Так, розпочнемо. Для того, щоб як увійти обліковий запис Telegram за допомогою номер телефона. Ще раз повторимо. Якщо ви не бажаєте, що ви не так зробили з телефону, візьміть телефон, заходіть зайти в налаштування в пристрої, і ось є Chrome 134, або у вас інші. Натискаємо на це і натискаємо «Завершити сеанс». І після цього ми 100% завершаємо. Так, знову сторінка на англійською, тому українською. Вибираємо «Увійти за номером телефону». Для цього потрібно ввести номер телефону, але то його не підглядуючи. І напишіть номер телефону. Тобто пишете свого номер телефону.
І пишемо на свій номер телефону. І після цього ви натискаєте далі. Я поки це поставлю на паузу, щоб ви ніколи не дзвонили. Ну що ж, тепер я замазав, і щоб ви ніколи не телефонували. Тобто пишемо код ваш, наприклад, 20. Тобто беріть телефон, заходьте в застосунок Telegram і заходьте в оцей чат Telegram. Тому обов'язково пишіть на код. Наприклад, 20 92 26 26. Ні, так, це 26. Все, тепер ми вже виявили аккаунт з мого. Тобто все, ми вже виявили. На це всім гарного настрою і всім дякую. Ставляйте лайки та підписуйтесь. Пишіть коментарі, якщо у вас буде запитання. І всім гарного настрою, всім до побачення!